Товариство, я працюю на Чернігівщині. Так склалося, що я обраний 20-м номером, був в списку виборчого Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і обраний по списку, а не по мажоритарці. І я призначений уповноваженим по Чернігівській області. Так сталося в моєму житті, що мої батьки вихідці з Західної України, з Коломийського району, батько з Отинії, а мама з Черемхова Коломийського району. Але тоді, як неугодного, відправили на Східну Україну, і я народився в такому містечку Бобровиця Чернігівської області. І зрештою тому Олег Тягнибок мене призначив на Чернігівщину, так як я маю все-таки коріння. Можу сказати, провів більше 80 зустрічей на Чернігівщині. Брав активну участь в заходженні обласну державну адміністрацію, а потім Чернігівську обласну раду. Був в перших рядах разом з тисячма українців не Західної України, а Північної України. До речі, мене вразило, бо місто Чернігів є російськомовне місто, тобто більшість переважає російськомовні українці. Але більше 4 тисяч українців разом зі мною тоді заходили в обласну державну адміністрацію і в обласну раду. 6 разів виступав на Майдані міста Чернігова, Прилуки, Ніжин, інших містах. Маю можливість спілкуватися і ніколи не мав проблеми, коли сьогодні ми вітаємося там «Слава Україні», «Слава нації», «Україна понад усе», мені відповідають і дуже нормально сприймають. Хоча ситуація не така проста, як би нам здавалося. Тому що коли ми заходили в обласну державну адміністрацію, з іншого боку стояло близько 300 так званих тітушок з арматурою. І дякуючи молодим хлопцям, і я хотів би особливо подякувати тим фанатам футбольних клубів, які, до речі, не тільки в Чернігові, а й з Шахтаря Донецька підтримали Євромайдани, охороняли. І так само в Чернігові ці молоді хлопці охороняли мирних протестувальників і гордість за тих людей. Бо ти розумієш, що сьогодні росте нове покоління патріотів-націоналістів, яке сьогодні є активне і яке готове змінити цю державу. Але вразило інше, те, що сьогодні влада штучно хоче нас поділити. Значить, у нас такої проблеми нема, але, наприклад, коли ми на Чернігівщині, оце біля обласної державної адміністрації, вибудували всіх освітян, вчителів, лікарів, яких вигнали проти нібито майданівців. Вигнали попів Московського патріархату, поставили в перших рядах, для того, щоб показати, що дивіться, Насправді є протистояння. Але ми мудрі. Знаєте, українці завжди були мудрі. Ми не піддаємося на значні провокації. Ми зайшли в обласну раду, створили Народну раду на Чернігівщині. І сьогодні по всій області творяться народні ради. І знаєте, для нас віче, такі заходи, вони вже 20 років ми проводимо, для нас є традиційні. А там люди виходять на віче. Для них це, знаєте, як у 90-ті роки, коли тут є старше покоління, яке пам'ятає, як ми виходили в 90-х роках, яка то було почуття гордості, що незалежна держава постала. Так сьогодні відбувається на великій Україні. І я вірю в те, що, власне, велика Україна сьогодні є тою рушійною силою, яка показує, що насправді ніхто нас не поділить і соборна велика українська держава постане. Також дуже багато мені задають питань на вічі, навіть тут при зустрічі, от що не зрозуміють націоналізм, не зрозуміють патріотизм. Знаєте, провів 80 зустрічей, спілкувався з людьми, і дуже багато сьогодні людей повертаються до нашої національної ідеї. Вона просто трошки приспалась там. Мені довелося профінансувати книжку «Земля полита кров'ю». Це про Чернігівщину, про їхню боротьбу національно-визвольну, але 20-х років отаманів. Вони просто не мали, так як ми з вами тут, української повстанської армії, січових стрільців. Але вони мали теж велику боротьбу. І сьогодні на кожній зустрічі до мене підходять наші побратими українці і кажуть, та я козак в третьому роді, та мій там прадід був в отаманському загоні, боровся за Українську національну раду. Сьогодні йде відновлення нашого українського національного духу. І те, що сьогодні на Майдані маю можливість працювати, переходжу до другого такого блоку, бо на Майдані маю можливість активно працювати з співкомендантом будинку Жовтневому, так званому будинку Свободи. І дуже часто маю можливість, і тут є присутні, які зі мною, і дякую сотні франківській, а іноді дякую цьому чоловіку, тому що він в кожній акції, чи під прокуратурою, чи під Службою безпеки України, чи під МВС, скрізь франківці завжди були тим основою протесту. Але ми спостерігали, і нам як було приємно, що разом з нами, з Франківською сотнею, а в певний період, наприклад, будинку Свободи було аж 8 сотень франківців. Було тільки в одному будинку Свободи. Це 8 сотень нас було, але нам було приємно, що поруч з нами стояли побратими з Криму, з Донецька, з Луганська, з Чернігова, з Сум і з інших міст. І це піднімає дух. Так, сьогодні ми маємо Дуже багато ще проблем. Ми розуміємо, що Янукович так просто не піде. То він не напише заяву, не напише і піде, як це би зробив нормальний президент європейської демократичної держави. Бо ми розуміємо, що ця влада – це є симбіоз олігархів і бандитів. То й, зрештою, такі правила є для них. Тому, коли ми маємо можливість ходити на суди нашими побратимами, а я був на 36 судах над побратимами, які їх засудили, а сьогодні 400 справ, щоб ви розуміли, 400 справ над нашими молодими людьми середнього віку, старшого віку. І цим нашим побратимам світить від 8 до 15 років. А з іншого боку, мажорам, які збивають людей, прокурорам, іншим правоохоронцям, дають по року два умовних за те, що вони вбивають людей. Тому де справедливість, ми розуміємо. І коли я ходив на суди, і, зокрема, Олександра Костура, студента Прикарпатського університету 5-го курсу, я порівняв сомалійських заручників, яких показували, в якому вони стані, і тих заручників, які брав СС «Беркут» на вулиці Грушевській, на Кріпосному провулку, або того чоловіка на площі Льва Толстого, який віз, Юрченко його прізвище, три шини віз. І йому сьогодні світить від 8 до 15 років. І знаєте, ми відповідальні за тих людей, тому що в кожного з них є батьки, в кожного є матір, в кожного є брати і сестри. От нашого Сашка Костура, студента, немає мати, батько, інвалід першої групи, він живе в тітки тут Івано-Франківську. За нього нема кого постояти, окрім нас, майданівців. Тому ми повинні розуміти, що сьогодні в першу чергу відповідальність за життя повинна нас теж штовхати на певні кроки. І розуміння того, що ми все повинні зробити, щоб наступного тижня не просто їх відпустили, а закрили ці кримінальні справи. І тоді це буде справедливість. І тоді цей закон про заручників, він дасть хоча б якусь сатисфакцію для цих людей, а це найкраще наші побратими. Ще одне, що мене вразило сьогодні на Майдані, бо ми, як народні депутати, ми в перших рядах. Зрештою, як депутати обласної, міських рад, тут на Майдані. Бо я хотів би сказати, що сьогодні і на Майдані, і тут на місцевих хочуть бити клин між нами.
Хочуть поділити громадськість, політики, студенти, молодше покоління, старше покоління. Знаєте, в мене була бесіда з молодими хлопцями по 16-18 років. Я їм сказав, а ті люди, які в 90-х роках проголошували незалежність, ті люди, які стояли на вічі і зробили все, щоб українська держава постала, хіба вони сьогодні не гідні пошани? Можливо, хтось по стану здоров'я сьогодні не може бути в перших рядах, але ми сьогодні повинні відчувати ту солідарність, незважаючи на вік, незважаючи на соціальний статус, хто ми є. Бо сьогодні по всій країні вийшли студенти, безробітні, пенсіонери, освітяни, представники культури. І сьогодні не треба ділитись. Це хочуть, власне, та агентура зробити. Агентура через підконтрольні засоби масової інформації, через шептунів так званих, які можуть підходити і в нас посіяти розкол. Ні, ми сьогодні стоїмо плече в плече. Тому що в нас ціль одна – це усунути від влади Януковича. І цей шлях непростий. Вибори будуть обов'язково. І тут ми повинні бути свідомі того, що в Україні є 33 тисячі дільниць. На кожній дільниці повинні бути наші люди. На кожній дільниці повинні охороняти ми від тітушок. Тобто повинні бути загони. І тому я звертаюся до вас сьогодні. Сьогодні після закінчення ми окремо створили, не чекаючи наказів, тут загони самооборони в Франківську, і вони належно виконували і виконують свої обов'язки. Тому хто має можливість, я закликаю, тому що боротьба продовжується, вступити в нашу сотню, тут можна буде підійти чоловіків, жінок, тому що досить часто і жінок потрібно, медична служба, медики, які, знаєте, у нас ми всі стикаємося, бо маємо батьків, хто має з медициною, але я для себе переоцінив медиків на цій революції. Бо маю можливість, Святослав Ханенко, наш колега, народний депутат, очолює медичну службу Майдану. І маю можливість дивитися на тих медиків, які сьогодні сплять по годині дві, які там на вулиці Грушевського, серед них три було лікаря з Івано-Франківська, які надавали допомогу, які лікували людей, які спасають сьогодні людей, тому що дуже багато людей навіть відморозили кінцівки, і їм сьогодні надається допомога. Але я переоцінив сьогодні, які в нас все-таки є медики, які не тільки за гроші можуть щось робити, а заради того, щоб відчути солідарність українця з українцями. Я відчув сьогодні і маю можливість, оце моя депутатська діяльність, Ходити, наприклад, з юристами в Генеральну прокуратуру ми ходили, якраз з Юрченком. І я бачив молоду дівчину-юристку, а для нас юрист це хто? Це той, який, знаєте, без грошей нічого не робить, це той, який має подвійну мораль. І я бачив ту дівчинку, коли вона заступнику генерального прокурора каже: а я тут не за гроші прийшла. Я не піду звідси до тих пір, поки ви не скажете, коли випустять Юрченка на волю. І я гордий з того, що в нас є такі сьогодні юристи. І це ті юристи, які повинні після нашої перемоги бути суддями, повинні бути прокурорами, а не ті, які сьогодні там посідали в кабінетах і судять розправу над нашими. Тому, товариство, також мене вражає і вразило наші священники на Майдані. Я дуже часто з ними спілкуюся, і служба відбувається в нашому час від часу будинку Свободі на Майдані. Але які в нас є дійсно порядні, гарні священники, греко-католики, Православної церкви Київського патріархату. Знаєте, вертаюсь до Чернігова, як мені було приємно, коли напереді йшов єпископ Євстратій Зоря Київського патріархату Української церкви і підтримав нас молитвою. Зрештою, може, й тому на Чернігівщині нема сьогодні засуджених, нема, скажімо, тих людей, яким дали по 8, від 8 до 15 років, тому що ми маємо сьогодні Божу поміч і маємо таких священників. Товариство, сьогодні дуже важливо нам, як ніколи, бути дисциплінованими, як ніколи рухатися вперед, оглядаючись на свого побратима і допомагати один одному. Бо роботи насправді є багато. Я працюю в Верховній Раді, як друг Олександр говорив, мій звіт теж є. Але я працюю в комітеті будівництва, архітектури, регіонального розвитку, містобудування. Дуже важкий комітет. Зрештою, пішов в той комітет, тому що до цього працював секретарем Івано-Франківської міської ради і бачив ту несправедливість, яку ми з вами повинні змінити. Бачу сьогодні, як розподіляються кошти державного бюджету, як сьогодні несправедливо розподіляються субвенції. Я вже казав на вічі, коли на Донецьку область на одного жителя припадає 256 гривень, а на одного жителя Франківщини 3 гривні 60. А куди ці гроші йдуть? Це будівництво доріг, дитячих садочків, шкіл. Маю це бачення і підготували відповідно зі своїми колегами Русланом Кошулинським, Олексієм Кайдою, іншими народними депутатами законопроект, який може розв'язати цю проблему. І таких законопроектів я напрацював 15. 8 постанов, які Напрацьовані мною і разом з рядом інших депутатів, 19 депутатських запитів і багато іншої роботи, якої сьогодні ведеться нами як депутатам. Коли нам закидають фракції, зокрема Всеукраїнського об'єднання «Свобода», хоч ми опозиційна фракція, і зрозумійте, ми сьогодні не можемо протиснути, попри цю Верховну Раду, більшість наших законопроєктів, але сьогодні напрацьовано близько 400 законопроєктів і постанов, які негайно можуть змінити цю державу і негайно можуть змінити те, що відбувається в цій країні. Бо від того, що піде Янукович, ситуація в країні кардинально в один момент не зміниться. І нам з вами ми повинні все зробити, щоб змінити. Тому що без того, що ми будемо обирати суддів громадою, без того, що ми сьогодні справедливо будемо розподіляти кошти, і без того, що ми приймемо ряд законодавства, ми не виконаємо вимоги Майдану. А це докорінні зміни в нашому суспільстві і в нашій державі. Вернувши трошки до міста Івано-Франківська, бо він дійсно працював секретарем міської ради, тут мій син ходить до української гімназії, і дуже мені так боляче, що мало часу маю можливості сьогодні проводити Івано-Франківську, все-таки зараз більше часу в Києві, на Чернігівщині. Але незважаючи на це, бачу ті проблеми, які є в місті Івано-Франківську, звертаю особливі уваги і беру активну участь в обговоренні тих процесів, які відбуваються, зокрема, в нашому місті, в нашій міській раді. І можу сказати, що основне завдання цього року для нашого міста, незважаючи, що треба буде вижити, і не хочу говорити, але слова Азарова, бувшого прем'єр-міністра, що ми денег на Западну Україну не дадим, це свідчення про те, що надії великої на те, що зміниться відношення державного казначейства, фінансових наших очільників, поки що немає. Але незважаючи на це, ми в місті Івано-Франківську повинні розвиватися і ми повинні робити. Тому в цей міський бюджет вніс декілька пропозицій важливих від мене, тому що, знову ж таки, бачу місто як секретар міської ради колишній. Перше, це те, що ми повинні зробити щодо історичної справедливості. І дякую другу Олександру Сичу, дякую міській раді, але в нас в місті всі дивізійники Галичина, всі вояки Української повстанської армії, а цього року ми ще надамо допомогу, і то значну, політичним в'язням і репресованим, але все-таки в місті Івано-Франківську і на Західній Україні ми тим людям, які Боролися за нашу незалежність, які здобули нам українську державу. Але ми допомагаємо, і ця виплата з міського бюджету 500 гривень, а з обласного теж 500 гривень. І це та невеличка дещиця, яка ми сьогодні віддаємо цим людям. Також сьогодні ми активно хочемо цього року, все-таки наше місто розвивається, і дуже багато діток в нас народилося на останній час, і це є дуже добре. І тому пріоритетом ми визначили, і я рекомендував, це, власне, діти, власне, розвиток нашої дитячих садочків і дошкільної освіти. Інформую, що цього року плануємо відкрити другу чергу на вулиці Вовчинецька, 210, відповідне звернення депутатське, на яке я дав. Інформую, що сьогодні завдяки і обласній раді, і міській раді сьогодні добудовується, цього року планується відкрити дитячий садок в селі Вовчинець і селі Хриплин. Також цього року і протягом 2 років ми побудуємо новий дитячий садочок завдяки співпраці в мікрорайоні Пасічна. Окремо хотів би сказати і подякувати другу Олександру за те, що ми ведемо сьогодні активні перемовини щодо повернення дитячого садочка на вулиці Хоткевича, який є у власності залізниці, і майже вже маємо всі згоди, пройшли всі ту вертикаль, щоб його повернути у власність. Тому що це є дуже важливо. Ми вперше стикнулися з тим, що не пропадають дитячі садочки, а ми повертаємо їх у місцеву громаду. І це теж робота, в тому числі депутатського корпусу, в тому числі народних депутатів України, які сьогодні працюють над містом Івано-Франківськом. Окремо хотів би сказати, що цього року ми продовжимо встановлювати нові дитячі спортивні майданчики. І я думаю, цю роботу будемо проводити у вашій співпраці. Також і ще один пріоритет, і тут ви можете звернутися до депутатів місцевих, до нас. Ми і надалі будемо продовжувати, хай би важко це не було, але впорядковувати наші історичні місця і наші історичні справедливість. В місті Франківську мною була започаткована, і нещодавно я тут маю можливість, програма «Франківськ – місто героїв». Бо ми дійсно місто героїв, яких не завжди можливо шануємо. І таких героїв у нас є сьогодні на списку 100 чоловік. От для прикладу, позавчора спільно з громадою ми відкрили пам'ятну дошку Кості Воєводічці. Це людина, яка засновувала медичну службу січових стрільців, яка була керівником нашої лікарні окружної в місті, і ми відкрили таку відповідну дошку. Також цього року мною було ініційовано дві великі такі речі. Перше, відійшов у вічність Голова братства ОУН-УПА Фотій Володимирський. Наш побратим, націоналіст, який роками очолював братство ОУН-УПА. І тому ще, коли ми мали можливість спілкуватися з другом Фотієм, хотілося якусь пам'ятку воякам УПА. І тому ми ініціюємо сьогодні в нашому меморіальному сквері реконструкцію церковці пам'яті героїв УПА. І вона цього року буде побудована в честь Фотія Володимирського і в честь героїв Української повстанської армії. А також ініційована, я думаю, що тут кожен може долучитися, перший пам'ятник нашому митрополиту, нашому патріарху Андрею Шептицькому, який так багато зробив для української держави і для України. Товариство, і на завершення, що дуже важливо сьогодні? Важливо те, що нам бракує ініціативних людей. Нам бракує тих людей, які готові сьогодні брати на себе відповідальність і робити добрі справи. І тому звертаюся до всіх вас, що сьогодні є можливість, і, зокрема, в місті Франківську ми започаткували, і вона вже діє третій рік, програма розвитку місцевого самоврядування. І кожен будинковий комітет, кожен ОСББ, ЖБК, кожна громадська ініціатива чи громадська організація, чи молодіжна організація може звернутися і отримати невеличку допомогу на реалізацію своєї ініціативи. Я вірю в те, що ми побудуємо цю українську державу тут, Івано-Франківську. Ми розбудемо велику Україну, тому що вона сьогодні встає з колін. І ми знищимо банду Януковича і кримінальників і почнемо, і зробимо докорінні зміни в цій державі. Дякую, слава Україні!